Вітаю! Продовжуємо дивитись розклад на повернення окупованих територій. І зараз будемо дивитись на Донецьку, Луганську та Запорізьку області. Донецька область повинна повернутись в Україну. На це дно колоди вказує десятка кубків. Повинна вона знову війти в склад України. Але там будуть якісь, можливо, домовленості про якісь проходи, про якісь дороги. Луганська область, там буде дуже складна ситуація. Дуже складна. Шанси є повернутися в Україну, але там, ну, з'являться якісь складнощі. Тут багато таких негативних карт, які вказують на те, що Росія Луганськ просто так не віддасть. Тому тут будуть великі складнощі. Запорізька область. Тут буде така двояка ситуація. Двійка кубків на це вказує, двійка пентаклів і старший аркан справедливість вказує на те, що щось, можливо, буде документально заключено про саме як не те, щоб співпраця, <clears throat> а що на Запорізьку область буде вплив як і України, так і Росії. Тут по п'ятірці мечів, що Україна може втрачати якийсь вплив повністю на Запорізьку область, також і Росія повноправно не зможе керувати в Запорізькій області. Тож там буде така от собі двояка ситуація, де от Запорізька область буде саме мати два вплива. Чи повернеться Крим знову в Україну? На час ми не дивимось. Дивимось взагалі. Двійка пентаклів вказує на те, що Крим буде як працювати на два поля. І Україна буде мати якусь користь із Крима, і також і Росія. Тут навіть щось може бути зв'язано із водою, ресурси якісь, щось може бути зв'язане саме із цим. Зміни по старшому аркану Маг, це саме підготовка до змін. І поряд старший аркан Колесо Фортуни, це десятий аркан, вказує на те, що саме зміни почнуться років через десять. І зміни там будуть кардинальні. Що мається на увазі? Що тут можуть бути підписані якісь документи, що я хочу ще додати перед цим, що Крим буде відстоювати свою позицію, що вони, можливо, виборюватимуть саме так, що щоб не бути ні під керівництвом ні України, ні від Росії, щоб мати свою незалежність. Старший аркан Єрофант – це мати свого наставника, мати свого керівника, не підчинятися ні одній стороні, ні іншій стороні. Ну, це я не знаю, схоже чи це на Автономну республіку. Можливо, це на це саме буде схоже. Але Крим, він в кінці кінців, він не буде ні одній із сторін належати документально.